Для того, щоб прописати саме повідомлення, стаємо в кінці рядочку, натискаємо Enter. Є. І далі нам потрібно звернутися до нашої змінної message. Ось, ми коли вже її прописуємо, можемо до неї звернутися. Далі нам потрібно в неї закласти якийсь текст. Тому ми уточнюємо текст і вказуємо, що цей текст буде чомусь дорівнювати. Дорівнювати. І нам потрібно прописати якесь повідомлення, тобто якусь текстову інформацію. Для цього ми ставимо подвійні лапки, щоб наш, наша платформа, наша Roblox Studio не сприйняла це як якусь базову програмну команду, бо це все-таки ж наше повідомлення, воно не є частиною якоїсь команди, воно наше унікальне. Тому ми цей текст прописуємо саме в подвійних лапках. Наприклад, welcome. Ви можете прописати на будь-якій мові, як вам зручно буде, і повідомлення, яке ви хотіли бачити при запуску гри. Welcome. Можна просто навіть прописати або Welcome to game. Тут можна прописати, як вам до вподоби. Я можу залишити просто повідомлення Welcome, вітаю, а ви можете розписати тут, як забажаєте. І в кінці цього рядочку можемо навіть натиснути Enter. Коли ми створимо повідомлення, я от навіть зараз запущу гру командою Play зверху, ось ми бачимо повідомлення Welcome. Але воно не зникає. Можемо грати на протязі всієї гри, але воно не зникне. Тому нам необхідно, ось натискаю на стоп, нам необхідно все-таки зробити так, щоб воно зникало. Тому я пропоную прописати команду очікування на третьому рядочку, тобто в кінці нашого рядочку стоїмо, натискаємо Enter, і на третьому рядочку прописуємо команду wait, очікування. І всередині круглих дужечок вкажемо, скільки секунд. Ну, давайте секунди дві. Сподіваюсь, воно встигне так нам показатися і потім зникне. Дві секунди. Потім стаємо в кінці рядочку, натискаємо Enter і будемо звертатись до команди Message. І далі саме цікаве – це викликати дію. Крапочка, одна крапочка – це в нас уточнення, а двокрапка – це в нас уже перехід до виконання дії. І наша дія – це destroy. Знищення. Тобто через дві секунди воно знищиться. Можемо ось зайти в вкладочку ранеру, ось ми тут можемо переходити між нашими вкладочками, і запустити нашу гру. Якщо ви загубили це віконечко, то просто перейдіть в вкладочку Home в тулбарі, і ви зможете його відшукати. Натискаємо на Play. Є, заспавнилось, повідомлення побачили, зникло. Якщо воно зникає дуже швидко, або ви його навіть не встигли побачити, то переходимо назад в скрипт і двічку змінюємо там на трієчку, четвірочку, п'ятірочку, щоб просто більше секунд було. І потім також переходимо і тестуємо наш результат.